Знову стрім відвалився. М, Перезапустив я його. На Ютубі стрім так і не працює. Стрім відвалився повністю. А, дякую за чотириста сорок п'ять гривень. Донатик я бачив. Подякував. Це просто якийсь жахливий жахацький жах. Та ні, Славко, це вже ікс п'ять. Дупа горить, дупа горить, горить, дупа горить. Ти не готовий. Ні, Слава, ну ти сам бачиш, яка в мене ситуація, м'яко кажучи, неприємна. М'яко кажучи. Е, Справа в тому, що завдяки одній добрій людині, неймовірно прекрасній, чудовій і взагалі, я собі нарешті придбав Д Б Ж. Хто не знає, що таке Д Б Ж, це джерело безперебійного живлення. <clears throat> Тому що оці всі приколи з електрикою у нас взагалі сьогодні і вчора спостерігається така хрінь. Вмикається світло за графіком, все працює, і в рандомний момент світло просто вирубається на декілька хвилин. Потім знов з'являється. Це було вчора таке, сьогодні це два рази було. А перед цим таке було вночі. На три секунди вимкнули світло. три секунди. А я чудово розумію, що якщо немає упса, то можуть бути проблеми з такими неочікуваними вимкненнями, так би мовити.
Ось. Я до чого вів? Е, приїхав вчора мені вже цей Д Б Ж, значить. Я ж давай все перепідключати, чи поза, позавчора. Позавчора. А, давай все перепідключати, і тут я бачу, що блок... Я, я, я не можу згадати те. Можливо, я його вже й викинув. А, ні, ось, є. Це блок е, живлення до монітору. Я чую, що він шкварчить. А я, ну, я розгубився трішечки. Так буде краще видно. Видно вам, да? Ось. Чомусь автофокус працює на мою пику. А там якогось дідька надламаний дріт і дроти оголені, і вони іскрять. Сказати, що я пересрунькав, це нічого не сказати. Але завдяки тому, що я собі встановлював Д Б Ж, я помітив цю несправність вчасно. Просто я собі уявляю, що було би, якби в один прекрасний момент там десь щось законтачило би, і це все десь... Ну, це монітор, як мінімум, міг, напевно, десь підгоріти від цієї хріні. Е, мені довелося в екстреному порядку замовляти цей блок. Добре, що є інтернет. Я його собі замовив, він мені сьогодні вже приїхав. Так, це я його позавчора замовив. Сьогодні він приїхав, я, я підключив, зараз, типу, все працює. А я ж, наскільки я пам'ятаю, я обіцяв, що стріми будуть сім тижнів одна гра, сім, сім тижнів, господи, тиждень одна гра, тиждень інша і так далі, і так далі, і так далі. І вчора в мене не було стріма. Я сьогодні нарешті дорвався, запустився, а воно ось такі ось неприємні вибрики. Але можете привітати, ми вже зібрали більше одного відсотка від всієї суми, що мені потрібно на оновлення компа. <laughs> Тільки, бляха, я боюся з такими цінами, з таким ростом стрімким цін на це все залізо. Ні, я, я, я дуже хочу. Я дуже хочу, я дякую людині, яка мене на це надоумила, підштовхнула, так би мовити, дала пенька під сраку. І я дякую людині, яка мені ще й на це донатить. Дай Боже вам здоров'я.
Я просто сижу і шифрую, варто йти в катку чи не варто йти в катку. От, от таке оце баланс оцей. Недобаланс. Ну от зараз ніби вже все норм. Бляха, як мені цю вебку зафіксувати? Може її суперклеєм приклеїти, га? Просто хочеться зрозуміти, якого біса це взагалі відбувається. Чому, сука, це відбувається саме зі мною? Трака, мотика. Та може в мене бути хоч трішечки, блядь, якогось спокою спокійного в цьому житті, блядь, віртуальному. Ну може бути таке, що хоч певний період. Як, курва, не одне, то, блядь, інше. То світло, то інтернет, то те вилетіло, то те гавкнуло, то те перегоріло, то те заіскрило. Але як би там не було, я намагаюся зберігати спокій. Важко, але я стараюсь. Ті люди, які знають мене давно, розуміють, що відбувається у мене зараз всередині, який там вулкан лайна оцього всього. Та ні, Слава, воно, воно розумієш як? Ну, воно не те, щоби це щось таке гнітюче там. Насправді це все дрібниці. По факту. Проблема, напевно, більше в тому, що цих, курва, дрібниць дуже багато. Оце ось о, дратує.
We've had to build our topside infrastructure in stages. Our engineers keep being chased off by one danger or another.
Бляха, тут же є якісь квести, диви. А чого я їх не виконую? А що я маю тут зробити? Куди це мені треба йти?
ARC has seemed especially erratic after the storm. I need my antennas working now more than ever.
Field Depot. Це щось трака знайоме. А поки я не пройду ці квести, я не виконую, не візьму.
We've had to build our topside infrastructure in stages.
А це треба йти на, на блакитні ворота.
Our engineers keep being chased off by one danger or another.
Ah, uh, hey. ARC has seemed especially erratic after the storm.
Оце це ще я взяв. Цей не дає, цей не дає.
Hello again.
<laughs> Field Depot. Ви шукати той Field Depot. Пробую запустити катку. Не знаю, чи щось вийде, але спробую.
Two four is back online. Discharge for bomb. Two three is on hold.
Field Depot. Хтось бачить таку локацію? Я не бачу. Visit a Field Depot.
Got some things to do.
То воно ж мені не відмітило, правильно, на мапі нічого. Ні. О, я не п'яна, я просто закохана. Слава, якщо ти тут спостерігаєш за стрімом, що воно мені розкаже?
Got some things to do. I'm trying to get some things done.
Ну от і де я її маю відремонтувати, ту антенну? О, почалося. Все, зараз почне стрім відвалюватись. А я без цієї. Без місця в дупці. Стабілізувалося. Ну то як це вибірково, Слава? Зранку в обід не дудосять, а ввечері дудосять. Але в твоїй думці, я тобі скажу, щось є.
Я з такого боку на це навіть не дивився, чесно кажучи. Ну, але з іншого боку, Слав, ну хто я такий по факту? Е, ну, блядь. Надто низького польоту пташка. Щоб мене додосили, ну по факту. Тут є легкі набої. Ти ж розумієш, що дудос атака — це не безкоштовна хрінь. І дудосити мене на протязі двох з чимось місяців, ну, таке собі заняття, як на мене. Е, Сергій, привіт. Бачиш, проблема в тому, що з цими приколясами в, в мене був чат з іншого стріму, і я не бачив, що ти писав. Пардон, це мій косяк. Я намагаюся виконати квести. Я сьогодні переглядав чергове відео, і я зрозумів, що я на них забив, на ці квести. Прям конкретно забив. Туди прям ніяк взагалі випригнути. Ну є ж там якісь приколяси. Може, людина вже й пішла, я тільки помітив. Ні, туди по-любому має бути якийсь вихід. Чи вхід. Ну оця ж хрінь тут не просто так стоїть. Не хоче на трубу вискочити. Мені треба потрапити на якийсь field depot, а я поняття не маю, що це і де воно знаходиться. Той сраний field depot. Чи це локація, чи, чи що то за матня.